Субота 27-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На все це нема закону, котрі ж Ісус Христові розп'яли тіло з його пристрастями та похотями. Коли живемо з Духом, Духом ходімо, не будьмо суєславні, задиркуваті між собою, завідущі одні одним. Брати, коли б хто пав у яку провину, ви духовні такого наставляйте духом лагідності, але вважай, щоб і ти не впав в спокусу. Носіте тягарі один одного, і так виконаєте закон Христа. Коментар. Носіть тягарі один одного, і тим робом виконаєте закон Христа. Дорогі мої, кожен із нас знає, як нелегко змінюватися. Є звички чи гріхи в нашому житті, які ми можемо добре бачити і розуміти, гаряче бажати їх позбутися, однак довгий час не досягати в цьому успіхів. Можливо, ми також є самі свідомі того, чим саме приносимо болі, страждання, терпіння і незручності іншим людям. Але не так легко нам змінитися. Нездатні й неспроможні це одразу зробити, хоч дуже цього бажаємо. Коли бачимо іншу особу з її немочами, чи ми до неї такі ж поблажливі, як і до себе? Чи радше поспішаємо виправити її, вказати на помилку, зробити зауваження? Чи ми замислюємося в той час, що ця особа, яка чинить гріх, чи просто дратує нас своєю поведінкою, може бути такою ж слабкою, як і ми, може прагнути змін і не осягнати одразу успіхів.
Апостол же нагадує, щоб ми з любов'ю приймали одні одних, щоб ми носили тягарі одні одних, щоб ми виявляли любов і милосердя одні до одних. Бо знати Божі закони і судити через призму їх наших ближніх нескладно для будь-кого з нас. Однак стати для них Христовим учнем, апостолом, помічником у немочах вимагає значних зусиль. Тож прикладаймо всіх зусиль, щоб огортати любов'ю кожну людину і з любов'ю приймати і зносити слабкості, обмеження і недоліки кожної особи. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Того часу Ісус радів духом і святим промовив: Прославляю Тебе, Отче Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив це немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Коментар. Ось даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всяку ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Дорогі мої, кожен із нас вносить в собі якісь страхи непевності, остерігаємося тих чи інших ситуацій, як воно буде, як воно складеться, побоюємося деяких людей, багато чого іншого. Господь, коли дає нам народитися і жити в цьому світі, не просто дозволяє існувати, але дає нам певність крокувати через ціле життя, певність, що Він є повсякчас з нами, що нам ніхто і ніщо не пошкодить, бо без Його волі у нас і волосинка з голови не впаде. Ми дуже часто про це забуваємо.
Тому завжди живімо цією певністю, або, як по-християнськи ми кажемо, вірою, що Бог послав нас у ці обставини. Бог дав нам саме ці можливості, що Бог і буде перебувати з нами повсякчас. Уміймо побачити наше життя не як набір випадковостей, те, яким я є, усі ті обставини, які навколо мене, це все є тим, що Бог дав мені і куди Він мене послав. Також є сказано у Біблії, я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Як дуже важливо пам'ятати оцей диявол, як він старається шкодити нам, відвести нас від Бога через різні свої маніпуляції. Але Господь дав владу своїм учням наступати на зміїв, скорпіонів і на всяку ворожу силу. Проте водночас попереджає не радіти тому, що духи коряться, але радіти тому, що їхні імена записані на небі. Одного разу лікар сказав своєму пацієнту, котрий хвилювався через післяопераційний шрам: неважливо, що є назовні, важливо те, що усередині. Коли ми виконуємо певне послаництво чи доручену нам місію, можемо зауважити, що від вдало проведеного заходу з'являється така зовнішня радість. Від такої радості і застерігає Ісус своїх учнів, бо вона може привести до самовпевненості та гордості. Натомість Господь звертає нашу увагу на радість глибшу, кажучи: радійте тому, що імена ваші записані на небі. Ой, як тяжко цьому невидимому радіти. Уявімо собі сучасну родину, де батьки стараються записати дітей у так звану домову книгу. Це стає гарантією того, що діти стали частиною родини і свого часу отримають можливість мати частку надбаного майна.
Так і певність того, що твоє ім'я записане на небі, дає надію на отримання небесної спадщини. Це приносить радість, таку тиху, щиру, внутрішню і непомітну, яка дає впевненість у Бозі. Вона подібна до радости немовлят, які радіють своїм батькам. Ця радість щира і приймає цілу особу та є вільною від себелюбства. Щоб ви, дорогі мої, відчували, якби наказали демону зійти в пекло, і він слухняно пішов туди. А тепер уявіть, як почувалися 72 учні з уривку сьогоднішньої Євангелія. Вони багато разів бачили, як Ісус виганяє бісів, і тепер те саме робили самостійно. Так сталося диво, якого вони не могли уявити. Напевно, учнів розпирала гордість, коли вони поверталися до свого вчителя з такими новинами. Звісно ж, Ісус також пишався ними. Він був радий бачити, як відважно учні користуються силою Святого Духа в Його ім'я. Тривале навчання було недаремним. Нарешті вчитель бачив плоди своєї праці. Проте Ісус розумів, що ця перемога лише є певним етапом зростання, і його учні надалі потребують коригування напрямку діяльності та усвідомлення пріоритетів. Ісус хотів, щоб вони пишалися не так духовною силою, як своїм небесним громадянством, що вони не зупинялися на ейфорії від перемоги над бісами, а почувалися щасливими у присутності Небесного Отця. Тодішня радість учнів зосереджувалася більше на добрих учинках, а не на самому Богові, який був істинним джерелом чудес. Фундаментом, серцем духовного життя є зростання у святості, яка проявляється у перенесенні акцентів із нас самих на Ісуса Христа та небесне покликання, яке Він нам дав. Немає значення, які повноваження ми отримали. Найважливішою є наша готовність прийняти волю Господа і Його силою діяти в вказаному напрямку. Саме так підтверджується небесне громадянство. Ми визнаємо авторитет того, хто керує нашою країною, і працюємо для загального блага співгромадян. Ваше ім'я записане на небі, і це означає, що ви належите Христу. А отже, А отже, маєш жити для Нього і виконувати Його волю. Зі свого боку Христос присвячує себе повністю вам у нерозривному совіті любові. І цьому варто радіти. Дякую тобі, Ісусе, за те, що записав моє ім'я на небесах, за Твою любов і присутність у моєму житті. У Святому Писанні є вірш, у якому сказано: «Ось даю вам владу наступати на скорпіонів і на всяку силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам». Що це за влада? Як знайти цю владу і як цією владою користуватися? Нам здається, що якщо ми станемо віруючими, тоді ніщо і ніхто не буде шкодити нам. Жодна хвороба нас не досягне, жодна потреба до нас не наблизиться, ніякі люди нам не зашкодять. Але що ми бачимо? Віруючі все одно хворіють і навіть передчасно помирають. Так, безсумнівно, є також і ті, хто отримують зцілення, проте це не є масовим явищем. Загалом люди продовжують хворіти і після молитви за зцілення. Ми бачимо, що віруючі терплять чимало зла та несправедливості в цьому світі. І також ми бачимо багатьох нужденних віруючих. Що ж виходить? Якщо я не можу наступати на всяку силу ворожу, на хворобу, на неміч, на заздрість, на образу, на осуд, на похідь, це означає, що я не маю цієї влади і сили? Отже, я не віруючий? А можливо, я взагалі не спасенний? Що, якщо я молюся за зцілення, але не отримую його? Якщо я молюся за перемогу над ворогом, а цієї перемоги не видно? Що, якщо я молюся за потреби, а вони не вирішуються? Це означає, що я не віруючий? А може, я маловірний? Як бути, якщо написано, що ніщо не зашкодить вам, а мені дуже шкодить моя хвороба, потреба, скорбота, війна нам шкодить? Якщо у мене такий біль, така скорбота, що я навіть не можу молитися і читати Біблію. Якщо мені усе це шкодить, це означає, що я не маю такої влади? Це означає, що я не віруючий? А чи я маловірний? Щось тут неправильно. Інакше виходить так, що віруючих і спасених майже немає. Давайте спробуємо з'ясувати. Зрозуміти про владу, яку дав нам Господь, можна прочитати інший вірш Біблії. Дякую чи Богові Отцеві, який покликав нас до участи у спадщині святих у світлі, Визволив нас від влади темряви і вів царство улюбленого Сина Свого, у якому ми маємо відкуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Колосян 1, 12, 14. Тобто, дорогі мої, отримати силу могутності Христа і визволення від влади цього світу можливо тільки ставши частиною іншого світу. Бог визволив нас від влади темряви тим, що Він нас увів у царство свого Сина Ісуса Христа. Для того, щоб визволитися від влади князя цього світу сатани, потрібно увійти під владу іншого царя, нашого Господа Ісуса Христа. Лише перебування у Царстві Божому і визволяє нас від влади цього грішного земного світу. А оскільки наш Цар Ісус Христос є Цар царів і Господь володарів, Откровення 19:16, то діти царя мають таку ж владу над світом, яку має Христос над усім світом. Але нам, віруючим в Ісуса Христа, потрібно отримати откровення про Його царство, про Його спадщину, яку Він приготовив для нас, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав духа премудрости і откровення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія на Його покликання і яке багатство славної спадщини для святих, і яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують за діянням превеликої сили Його, якою Він діяв у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах. Ефесян 1, 17, 20. Для того, щоб отримати владу і силу, дану нам Богом, потрібно спочатку отримати откровення про Нього, про Його царство, про славну спадщину, приготовану нам від Бога. І лише після того, як ми отримаємо откровення про Господа, про небо, ми пізнаємо велич могутності Бога в нас. Лише тоді у нас буде збудовуватися царство Бога. Тоді ми будемо царствувати над цим світом. Як це відбувається? Коли ми отримуємо откровення про небо, що там незрівнянно краще, то ми вже не будемо дорожити тим тимчасовим, тлінним світом, а вже будемо прагнути всією душею Царства Божого. Але вони прагнули кращого, тобто небесного, тому і Бог не соромиться їх, називаючи себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Євреїв 11:16. Господь говорить: мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше, і нехай не страхається.
Івана 14:27. Тобто, не дивлячись на те, що ми живемо на землі, в якій є болі, скорботи, потреби, горе, війни, якщо ми увірували в Ісуса Христа, ми перейшли у Його світ, і тоді всі болі, скорботи, потреби не мають над нами влади, не впливають на нас, не спонукають нас реагувати так, як реагує цей світ. Ми стаємо іншими, не від світу. Допоки ми являємося частиною цього світу, цей світ має над нами владу. Але коли через віру в Ісуса Христа, через Його смерть і воскресіння ми співрозпинаємося із Христом, то для мене світ розп'ятий і я для світу. Галатів 6:14. І тоді світ уже не має над нами влади. Тому Господь говорить: це сказав я вам, щоб ви мали в мені мир. У світі зазнаєте скорботи, але мужайтеся, я переміг світ. Івана 16:33. Тобто всі скорботи і болі залишаються з нами. Господь не говорить, що визволить нас від них. Він говорить, що визволить нас від усього цього світу, в якому є болі та скорботи. Ми знаємо, що цей світ лежить у злі, і що князь цього світу – диявол, і в цьому світі зло залишається. Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі. 1 Івана 5:19. І ми перемагаємо цей світ тим, що виходимо із нього, тим, що перестаємо бути частиною цього світу. Бог дав нам владу над цим земним світом лише тим, що Він дав свій мир, переселив нас у своє царство, де ми стаємо царями і священниками Бога. Написано, бо всякий народжений від Бога перемагає світ. І ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий. 1 Івана 5, 4, 5. Отже, ми перемагаємо цей світ лише вірою в Ісуса Христа, який прийшов саме для того, щоб визволити нас від цього світу і привести нас у світ свій, який віддав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від сучасного лукавого світу з волі Бога і Отця нашого. Галатів 1, 4. Віра в те, що Господь дає нам свій світ і є перемогою над цим земним світом. Ми стаємо іншими, ми вже не тримаємося за цінності того світу і навіть за своє життя у цьому світі. Ось це і є справжня перемога над цим світом. Написано: вабить мене те і інше. Маю бажання визволитися і бути з Христом, бо це незрівнянно краще. Филип'ян 1:23. Наша віра у Христа вже вабить нас до Христа на небо.
А наше життя на небесах, звідкиля ми чекаємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Филип'ян 3:20. А допоки ми тут на землі, то й подорожні і пришельці на землі. Євреїв 11:13. Коли Ісус благовістив, Він говорив: «Покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне». Матея 4:17. Через віру в Ісуса Христа ми стаємо жителями Царства Божого. І тепер це Царство Боже всередині вас є. Луки 17:21. Тому говорити окремо про конкретну владу над конкретними хворобами, бісами чи потребою немає сенсу. У віруючої людини є вся влада над усім цим світом, зі всіма зміями, скорпіонами, хворобами, немочами, смертю, потребою, горем, війною. Ми перемогли світ нашою вірою. Цей світ уже не впливає на нас, навіть якщо у нас дуже болить тіло, наше серце вже в іншому світі. І ми вже розмірковуємо так: помру сьогодні, слава Богу, а якщо не помру, житиму і повідаватиму про діла Господні. Псалом 117, 17. Це означає, що ми маємо владу над цим земним світом. Іноді люди запитують, а як же сьогодні отримати владу, яку дав Ісус? Ми маємо владу над усім, що являється цим світом. І ця влада полягає в тому, щоб ми відриваємося від цього світу і переходимо в Божий мир. Ми вже не являємося частиною цього світу, тому що Бог дав нам свій мир. Дорогі мої, згадаймо історію. Павла везли до Риму на суд кесарю, і була аварія корабля. Вони зупинилися на острові, і коли Павло збирав хмиз, йому на руку сіла гадюка, але він, струшивши змію в вогонь, не зазнав ніякої шкоди. Діяння 28:5. Можна подумати, що Павло мав би проявити владу над цією змією, наказати гадюці щезнути чи згоріти в ім'я Ісуса Христа. Але суть у тому, що із цим світом не потрібно боротися, потрібно струсити із себе усе мирське, усіх гадюк, скорпіонів, всю земну владу і прославляти свого Царя Ісуса. Коли Павла і Силу ув'язнило, вони прославляли Бога. Діянь 16:25, перебуваючи своїми серцями вже у Царстві Божому. Отже, нам уже не потрібно боротися зі світом, з гріхом, з сатаною.
Уже це вже зробив Господь Ісус Христос. Він уже переміг світ, гріх і сатану. Нам лише потрібно боротися з самим собою, які ще бояться змій та скорпіонів, які турбуються про те, що їсти і що пити, які бояться захворіти і померти, які бояться, що ж буде із ними у цьому світі. От із цим потрібно боротися. Необхідно докладати зусилля, щоб увійти в Царство Господа, яке Він приготував нам ціною свого життя. Решту Господь вже переміг, тому наступати на змій та скорпіонів – це просто ігнорувати цей світ, пройти по тому і все. Але це можливо лише тоді, коли ми досягнемо Царства Божого всередині свого серця. Віруйте в Господа Ісуса Христа, Його матір Пречисту Діву Марію, насолоджуйтеся і радійте тим, що Господь приготував вам вічне життя. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благозволив дати вам царство. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання, а також я уділяю благословення, і тільки під моїм благословенням треба спершу нажати «Відповісти», бо інакше ви неправильно зробите. Найшовши цей коментар, під тим коментарем, нажавши «Відповісти», так пишете імена, і тоді уділяється та береться участь у благословенні. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!